Голова Єврокомісії Жан-Клод Юнкер виступає проти тиску Великобританії на Європейський Союз. Саме про це він сказав під час зустрічі у католицькому університеті Бельгії. Він також зауважив, що британці мають право на власну думку, проте рішення у Є С приймаються усіма членами євроспільноти без винятку.
Між Великою Британією і Європейським Союзом мають бути партнерські взаємини. Про це за два дні до парламентських виборів у Великобританії сказав голова Єврокомісії Жан-Клод Юнкер на зустрічі в Льовенському католицькому університеті в Бельгії. Річ у тім, що чинний прем'єр-міністр Великої Британії Девід Кемерон сказав, що у випадку своєї перемоги на виборах він проведе референдум про вихід своєї країни з Європейського Союзу. Британський прем'єр також неодноразово наголошував на тому, що клопотатиме перед керівництвом Є С про прийняття закону про заборону вільного пересування громадян у межах євроспільноти. Та поки ці питання висять у повітрі. Адже згідно з соціологічними опитуваннями, ні консервативна партія Кемерона, ні лейбористи на чолі з Едом Мілібендом не наберуть на виборах достатньої кількості голосів для формування правлячої коаліції. Девід Кемерон також не приховує того, що хоче обмежити наплив до Сполученого Королівства мігрантів з інших країн Європейського Союзу. Саме така позиція британського прем'єр-міністра не до вподоби голові Єврокомісії Жану Клоду Юнкеру. Я хочу, щоб наші взаємини з Великою Британією були прозорими. Але й Сполучене Королівство не повинно тиснути на Є С. Я відстоюю свободу вільного пересування громадян, яка є одним із основних принципів Європейського Союзу. Тому британці можуть підготувати список своїх пропозицій, і ми їх розглянемо, а потім побачимо, що буде далі. Голова Єврокомісії також сказав про те, що не хоче, щоб Велика Британія виходила зі складу Європейського Союзу. Але він також не хоче, щоб британські політики вказували європейцям, що робити. Варто зазначити, що суперечки між двома політиками тривають вже тривалий час. Річ у тім, що минулого року прем'єр-міністр Великої Британії Девід Кемерон виступав проти призначення Жана Клода Юнкера на посаду голови Європейської комісії за відстоювання засад федералізму.